Можна?
Можна.
Можна. Розповідь про <laughs> розповідь, розповідь про птичок, яких
Номер два, да. <laughs> Про дрони. Ну давай, розповідай.
Про пташок, да.
я про пташок, яких я побачила в суботу в небі. Вийшла на город. Ну там ковирялась, ковирялась, стала, поту витерла з лобіка, підняла голову і обалдела. Летить так красиво такий клин. Птички. Ну, пташки, да.
Пташки. Ага.
Думаю, ну, може, качечки, може, журавлики.
Журавлики, угу.
І таке думаю, боже, які гарні.
Лелеки.
А тоді думаю, що ж це за пташки, вони крилами не машуть. І думаю, опа, треба ховатись. Думаю, куди, туди, сюди, туди, сюди. А тоді дивлюсь, да, а вони так гарно-гарно вийшли на середину того, чого я бачила.
Капець.
Туди, тоді вони так перегрупирувалися.
Скажи про клін.
Да, вони йшли клином.
Розказала вже. Угу.
Е, вони так розійшлися, я вже не ховалася, я вже зрозуміла, вони так на Дніпро націлилися
Клином, да, и низко-низко.
Угу.
і пішли. Я думаю, господі, летіть, пташки, летіть. Оце таке я бачила. Отак.
Капець.
Чуть, звісно, не угаділася, ну а що робити? Ну, спочатку, <laughs> спочатку.
Но они, но они, они так низко летели над Днепром вообще, не, да, и очень,
Так вони не гуділи, понімаєш, не гуділи, нічого, я просто ну, так,
Подожди, і ціла стая.
да,
десять штук я нарахувала, десять штук. Я ж вже тоді, коли я поч-
нет, а это очень.
Ні, у мене питання тоді, а що ж наші не побачили?
я вже... Ні-ні-ні, то наші, то
Наші.
А, ти так так і говориш, що наших не обосралась.
наші. Бо я ж... Ні, так слухай, я ж теж спочатку, я ж так і кажу, я спочатку теж чуть не угаділася, тому що думаю, ну, ну звідкіля, думаю, ніхто ж не тир-ти-ти-ти, не тра-та-та, думаю, ой боже, бо я перша, куди дзвонить, що делать? А тоді...
Прятаться.
Куди ховатись?
Ні, да, ні, спершу було куди хова- ховатися, а тоді думаю, що ж ховатися, треба ж комусь дзвонити, треба що робити.
Надо ж, да. Ти ж, ти ж активна жінка, а не от это все.
Да, ти ж... Да, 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 да.
Да.
Ну, тоді все, я дивлюсь, кажу, коли вона так, от, да, то наші, бо вони так тоді раз, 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 і туди так, опять клин і я думаю, о, ну слава.
Ага, це були наші, я поняла. На ту сторону.